Всім привіт! І я згадав один свій формат, який я робив ще 3 місяці тому, а саме tier list horror плейсів. Я подумав, що зняти ще одне відео такого формату буде хорошим варіантом. Наразі я навіть і не знаю, що можна зняти цікавого по Роблоксу, окрім топ-плейсів та айсбергів по плейсам. Тож в цьому відео я вам розкажу і складу свій tier list шутерів у Роблоксі. Для цього відео я зібрав 20 плейсів, які ми сьогодні розберемо та оцінимо. Тож більше не затягую і почнемо розбір. Арсенал. Гонка до вершини через величезний арсенал зброї. Перемагайте у швидкому темпі аркадної гри від базуки до книг заклинань. Заробляйте Battle Bucks і дивуйте свою гру за допомогою величезного складу персонажів, ножів, ефектів вбивства, скінів тощо. Ну а пояснювати, що таке арсенал, я думаю, не треба. Ця гра вже усім відома. Якщо судячи з того, що я награв у цей плейс 18 годин, то можу сказати, що гра чудова, усім раджу. Тож місце S. No Scope Sniping. Ну тут і по самій назві можна зрозуміти. В грі є декілька режимів та мап, на яких ви маєте вбивати інших гравців зі снайперки, але без можливості прицілювання. Гра досить весела, але розробники Place не оновлюють, хоча я вважаю, у них є потенціал. Place прикольний, як по мені, тому ставлю його на пункт А. Decaying Winter. Шутер заснований на виживанні та хвилях і сильним акцентом на індивідуальній і командній продуктивності без відмовності. Плейс дуже цікавий та захоплюючий, але водночас складний у розумінні і геймплеї. Також буде нелегко грати з рандомними людьми. У цей плейс краще б грати із друзями. Плейс в цілому непоганий, тому поставлю його теж на А. Bad Business. Простенький забавний шутер з усіма потрібними геймплейними фішками, тюнинг, скіни і інше. Цей плейс рік тому я постійно грав годинами, але якось часом почало набридати, тому перейшов у Арсенал. Але це не значить, що цей плейс не коштує вашої уваги. Коротше, думаю поставити його до Арсеналу, тобто S. Frontlines. Ух, а цей плейс просто неймовірний. Достатньо подивитися на скріншот з гри і можна розгубитися. Roblox це взагалі чи якась інша гра. Але ні, це все Roblox, я сам в шоці. В плейсі я не знайшов ніяких мінусів. Тільки що думаю, на слабких ПК він не піде, а також його немає на телефонах. Я в нього пограв кілька годин і залишився нереально задоволеним. Тож люди, що мають хороший ПК, рекомендую спробувати. Ну тут без зайвої думки місце S. Aimblocks. Ну це просто копія арсеналу, де тільки мапи та зброя відрізняються, а так геймплей та суть однакова. Там багато також читерів, які псують настрій під час гри. Плейс не сильно мені подобається, між арсеналом та Aimblocks я б обрав арсенал. Місце Б. Apocalypse Rising 2. Якийсь час цей плейс був платним, але десь півроку тому він став у вільному доступі, і я одразу ж полетів його дивитися. І чесно кажучи, мені взагалі не сподобалось. Ні, я не хочу сказати, що плейс поганий, він обов'язково може вам сподобатись, але ігри такі як DayZ чи Rust мені взагалі не подобаються. Я ніколи не розумів, як в них грати, тому я його ставлю на пункт С.
Black Hawk Rescue Mission 5. Також гра, яку перенесли у Roblox, а саме я говорю о серії ігор Tom Clancy's. Суть плейсу та гри полягає у виконанні військових завдань, наприклад, перевести якісь ресурси чи звільнити місто від терористів. Плейс візуально непоганий і дуже добре підходить для РП, але мені він теж не зайшов, тому його поставив на місце C. Deadline – це реалістичний шутер із акцентом на налаштування. Я про цей плейс багато не можу сказати, бо, погравши деякий час, я взагалі так і не розібрався, як в це грати. Ні, я не хочу сказати, що плейс поганий, але може, це я дебіл якийсь і не розібрався в цьому плейсі, або він і справді складний і не ставиться добре до новачків у ньому. Тому тут сказати нічого, пункт Б. Big Paintball. Дуже простий і такий дитячий шутер. Багато навичок не треба, щоб в цей плейс грати. Сказати тут мало чого можна, бо плейс дуже простенький. Поставлю його на Б, ну, такий собі проходняк. Центаура. О, а це вже дуже класний плейс. Я його вже показував в одному із своїх минулих відео, тому, щоб мені багато тексту не писати в сценарії, я вставлю фрагмент з мого відео, де я усе про плейс розповів. Але майте на увазі, що це було кілька місяців тому, і плейс зараз вже багато разів був оновлений, і було додано дуже багато всіляких фішок, тому інформація трохи застаріла.
Тільки мертві бачили кінець війни. Континент Центавра пронизаний конфліктами. Може бути тільки одна остання війна, щоб покласти край усім війнам. Остання, яка нарешті досягне миру.
Я поставлю цю гру на S. Counter Blox. Тут багато говорити про нього немає що. Якщо в кількох словах сказати, то це CSGO, але в Роблоксі, от і все. Мені контра не дуже подобається, бо я той ще лох в цій грі, але як плейс в Роблоксі він буде більш простим у розумінні. Але там часто зустрічаються читери, тому усю катку вони можуть вам запороти. Плейс класичний і нескладний, тому він займає місце А. Phantom Forces. Теж старий, але все ще популярний класний плейс, у який я часами повертаюся, щоб зіграти 2 чи 3 раунди. Опису до цього плейса розробники не написали, але якщо коротко, то це просто такий шутан з різноманітними режимами гри, такі як захоплення прапора, король гри, deathmatch і так далі. Плейс чудовий, тому поставлю його на S. Gunfight Arena. В цьому плейсі ваша задача просто перестрілюватися з іншими гравцями, де навіть не завжди є якась конкретна ціль. Щоб отримати нову зброю, треба заробляти поінти, за які ви можете купувати обладнання. В цілому плейс такий забавний шутан, де можна піти і пограти з друзями ввечері кілька раундів та і все. Поставлю його на А. Weaponry. Цей плейс майже такий самий, як і той, який ми тільки що оглядали, тільки тут же у вас є доступ до усієї зброї, яку ви можете обрати, і просто піти пострілятися з іншими гравцями, та і все. Плейс простенький, але хочу поставити його на А. Randomizer. А цей плейс вже щось незвичайне. Він дуже схожий до арсеналу, але тут є набагато більше усілякої мемної і трешової зброї та багато усіляких мап. Цим він і відрізняється від арсеналу і йому подібних. Щоб мене зрозуміти, рекомендую у цей плейс пограти. Я ставлю його на А.
D-Day. Це теж дуже цікавий place, який схожий до Центавра. Щоб вам трохи пригадати, що це за place, зараз вам покажу фрагмент з мого відео.
Хапайте своїх друзів і штурмуйте пляжі Нормандії або бийтеся на багатьох інших мапах, натхнених історичними битвами Другої світової війни. Тепер вам належить використовувати свою стратегію та різні форми бою, щоб домінувати над ворогом і вимагати перемоги своєї команди.
Place дуже класний, але розробники ним майже не займаються. Хоча тут багато чого можна було б змінити та додати, тому ставлю його на А. Room. Просто Doom перенесений до Роблоксу, в цілому нічого такого. Мій друг Зерті, до речі, про цей place вам розповідав, з плюсами та його мінусами, тому давайте трохи пригадаємо цю інформацію і поставимо його на один із пунктів цього списку.
Doom, але в Роблоксі. Плюси. Ну, це просто перший Doom, думаю, тут і так все зрозуміло. Мінуси. Незручно грати на телефоні.
Ну, думаю, він піде на А. Майкл Zombies. Про даний place я теж вам розповідав, тому я зараз ставлю футаж з минулого відео.
Кіт Майкл був незадоволений вами і помістив вас у свій кишеньковий світ зі зомбі. Чи зможете ви пережити його гнів? Боріться з нескінченними хвилями зомбі поодинці або з друзями.
Place мені нереально подобається, я в нього вже багато так годин награв і дуже рекомендую вам у нього теж пограти. Він, очевидно, займає місце S. Rolling Thunder і останній place на сьогодні. Ну і вже як по класиці фрагмент з минулого відео.
Це дуже реалістичний по своєму стилю плейс. В грі присутні дуже гарні і великі локації, багато зброї та навіть свої кастомні моделі для гравців.
Place мені також дуже подобається, але він не піде на слабких ПК. І я не знаю, але думаю, що на телефонах цього плейсу нема. Якщо я не правий, то поправте мене в коментарях, будь ласка. Плейс займає місце біля минулого плейсу, а саме S. Ось таке вийшло відео. Вибачте, що роблю відоси раз на 2 тижні, а тобто два рази на місяць, що і мені дуже не подобається, не кажучи про вас. Я дуже зайнятий навчанням, яке відбирає усі мої сили і бажання хоча б щось робити. Тому так і виходить, що відео роблю тільки два рази на місяць. Але хочу вам також дати і хорошу новину. У мене давно такого не було, але я маю вже цілих три ідеї для наступних відео, тому з цим хоча б немає проблем. І з цим я можу вже скласти план до кінця року, якщо це так і вийде, як я задумав. Тож, якщо я знайду сили, то до кінця року ви побачите ще три відео, і може четверте, в якому підіб'ємо підсумки цього року, який видався навіть дуже вдалим для каналу. Ну добре, більше не забираю ваш час і побачимось наступним разом.